EQE. Дивіться, як він виглядає. Камера передня, комбінований з кожею, алькантарою. Все надзвичайно на преміальному найвищому рівні. Ось такий електричний автомобіль. Ось так він виглядає ззовні. Цей електричний красень із середини. Задній ряд сидінь. Це Porsche Taycan 21 року випуску. З такими фірмовими дисками цікавими. Автомобіль виглядає ось таким чином. Така кнопка запуску. Це Audi Q8, абсолютно новий автомобіль. А всередині ми маємо з вами чорний шкіряний салон. Автомобіль має величезний дисплей, повноцінний мікроавтобус. Абсолютно новий автомобіль. Дорогі друзі, я вас вітаю на каналі ZvigerAuto. Я сьогодні пропоную разом з компанією ZvigerAuto відвідати автомобільний аукціон та побачити, які саме електричні автомобілі нам пропонує американський ринок, які ви можете придбати для себе. А ось, дорогі друзі, також представник люксового сегменту електричних автомобілів від компанії Mercedes EQS, але вже в версії седан. Це бізнес-клас. Подивіться, будь ласка, як виглядає. Насправді автомобіль дуже-дуже величезний. Він надзвичайно має великі габарити. Подивіться, будь ласка, як виглядає автомобіль ззовні. Чудово. Я бачу, поруч стоїть іще ось такий EQS 580 4MATIC на повному привіді і вже в такому матовому виконанні. Подивіться, який він має колір чудовий. Звісно, що автомобілі мають максимальний заряд, який тільки може запропонувати на сьогодні автомобіль. Два сенсори, які зчитують абсолютно все, що відбувається на дорозі. Ось в такому сірому кольорі, ось в такому чудовому червоному кольорі з таким спойлером. Це вже AMG версія, EQS AMG версія. Подивіться, на яких дисках. Давайте розглянемо з вами такий варіант. 21-го радіусу фірмові диски. Бачите, маємо такий малюнок, такий малюнок. А на білому також такі ж диски. Ось білий ще представлений. Але ми з вами розглянемо червоний. Давайте EQE. Це трошки зменшена модель від S. Ось можете подивитися, EQE і EQS. EQS, ну, E-клас, S-клас автомобіля. Тільки в електричному сегменті.
Дивіться, як він виглядає. Камера передня. Тут стоїть безліч сенсорів, які зчитують абсолютно весь рух на дорозі. Чорні зеркала заднього виду підкреслюють спортивність даного автомобіля 2023 року. З панорамою ось так він виглядає в чудовому червоному кольорі. Давайте заглянемо до середини з вами. Надзвичайно преміальні просто всі елементи. Вже маємо ось такі сучасні ковши, так називають в народі крісла. Подивіться, будь ласка, шильдиком фірмовим AMG. Надзвичайно, надзвичайно просто цікавий руль зустрічає водія. Подивіться, як він виглядає. Скільки різних елементів та налаштувань лише тільки на кермі для водія. Подивіться, він виконаний, комбінований з кожею, алькантарою та елементами сірими, глянець чорний, хром. Просто надзвичайно чарівний руль, він заворажує. Тут також ми маємо безліч різних налаштувань. На жаль, я не можу завести даний автомобіль, але ми з вами зможемо побачити, який він має чудовий інтер'єр в салоні. Все надзвичайно на преміальному найвищому рівні. Тут безліч також ми маємо налаштувань, воно все показується на лобовому склі, просто при тому, що ми маємо ось такий чудовий екран. Автомобіль даний проїхав 348 миль всього. Це абсолютно новий автомобіль. Такі сенсорні кнопочки для різних налаштувань. Величезніший просто екран. Підлокітник також у нас дуже-дуже великий. Ось так автомобіль виглядає ззаді. Подивіться, будь ласка, задній ряд сидінь. Надзвичайно цікавий автомобіль. Ну ви гляньте просто, як виконані ці всі елементи сидіння. Тому, дорогі друзі, ось такий спортивний електричний автомобіль люксового сегменту від компанії Mercedes. А ми з вами продовжуємо. Дорогі друзі, а ось стоїть такий яскравий представник електричних автомобілів. Це Audi Q8, 2024 рік випуску. Видно, що він вже є оновлений. Це саме ті електричні автомобілі, які ще в 2019 році компанія Audi сказала всім: хлопці, я вас вітаю, дуже чудово, що ви робите електричні автомобілі, але подивіться, як їх потрібно робити. І були випущені Audi версії e-tron. Даний автомобіль Audi e-tron Q8 2024 року випуску. Має ось надзвичайно такий чудовий колір. Подивіться, бронзовий. Ось так він виглядає на таких фірмових гарних дисках. Абсолютно новий автомобіль. Всі елементи є Виконані просто в преміальному класі. Камери 360 градусів. Подивіться, немає взагалі хрому на автомобілі. Все антихрому в чорному кольорі, такому із таким бронзовим гарним кольором. Дають просто надзвичайний зовнішній вигляд такого автомобіля. Давайте глянемо, що всередині даного красеня. А всередині ми маємо з вами чорний шкіряний салон. Ось такі сидіння. Надзвичайно відчувається якість така дивовижна у автомобіля. Незвичайне таке дерево, подивіться, як виконано. Глянцеві чорні елементи в салоні присутні. Ось автомобіль має такий дизайн гарний. 5941 миля пробігу даного автомобіля. Автомобіль має величезний один дисплей для мультимедії та величезний дисплей для налаштування клімат-контролем. Все також сенсорне. Ось такий цікавий важіль перемикання напрямку руху. Парктроник вперед, задній хід. Такий відділ маємо для підстаканників, для зарядки телефонів, безпровідна зарядка. Малесенький бардачок, такий підлокітник малесенький. І замкнений, на жаль, бардачок, але його можна було б відкрити, я не буду цього робити. І ось так виглядає він ззаду. Давайте відкриємо з вами капот та багажник. Ще заглянемо. Пам'ять сидінь, електроналаштування сидінь, все-все-все в максимальній комплектації. Як бачите, все, що потрібно для налаштувань, присутнє. Заднє сидіння ось таким образом скидується, і ми маємо повноцінний мікроавтобус. Коврики присутні, все є на місці. Така ось запаска, секретки є в автомобілі. Під капотом все закрито, але можна побачити, що абсолютно все в новому стані. Все заклеєно в заводській пленці. Ось так це виглядає. Дивіться, взагалі немає бруду навіть під капотом. Абсолютно новий автомобіль. Компанія Audi ось представляє на продаж для нас на автомобільному аукціоні. Ось такий електричний автомобіль від компанії BMW. BMW i8 2019 року випуску. BMW i8 вперше представили нам на Франкфурті в 2013 році. І досі автомобіль має шалений попит завдяки своєму надзвичайному дизайну. Подивіться, які цікаві елементи зовні були зроблені, який дизайн чудовий створений у даного автомобіля. Є драйв i8 BMW від компанії BMW 19 року купе. Подивіться, як виглядає. Дуже цікаво відкриваються двері у даного автомобіля. Автомобіль також має камери 360 градусів. Передня частина, я бачу, що в цілому ціла, є невеличкі елементи, такі сколи, пошкодження, але дуже-дуже незначні, їх майже не видно. В цілому автомобіль абсолютно цілий, подивіться, будь ласка. Ось так він виглядає ззовні, цей електричний красень. Просто надзвичайно такі цікаві рішення в дизайні автомобіля зроблені. Давайте заглянемо з вами всередину. Ось такі чудові двері. Дуже цікаво сідати в даний автомобіль, якщо в тебе зріст 1,90 м. Ось так виглядає красень із середини. На жаль, немає ключа для того, щоб включити, але якщо ми його навіть вімкнемо, все рівно ми не почуємо, як працює двигун. Карбонові вставки такі, шайба для налаштування ось такого екрану. Подивіться, будь ласка. Виконано все в чорному кольорі, такі сидіння ковши є. Є також, незважаючи на те, що це спортивне купе, задній ряд сидінь. Але місця тут не дуже багато, можна сумку, наприклад, покласти, або дитину посадити, якщо недовго кудись їхати. Білий потолок звичайний. Бачу, вже є пошкодження, адже машина 19-го року. Звісно, що вона експлуатувалася, але в цілому руль в доброму стані. Немає прям таких дуже затертих якихось кнопок. Все виглядає доволі таки непогано. Непогано. Ось так виглядає даний автомобіль всередині. Ось так закриваються двері. І ми отримуємо з вами ось такий чудовий автомобіль BMW i8 2019 року випуску. Дорогі друзі, ось такий яскравий спортивний представник електричних автомобілів Porsche від компанії Porsche. Це Porsche Taycan 21 року випуску на панорамі в білому кольорі з такими фірмовими дисками цікавими. Подивіться, будь ласка, як пасує даному автомобілю білий колір, як він виділяє всі елементи чорні, чудові, оптика така гарна. Matrix System LED, це вже сучасна оптика стоїть, такі вітрозадувники цікаві, камери спереді, парктроніки. Дуже-дуже цікавий виконаний автомобіль. Такі елементи різні в інтер'єрі застосовані, цікаві. Ось так виглядає задня оптика даного автомобіля. Подивіться, будь ласка, в максимально чудовому стані.
Із середини автомобіль виглядає ось таким чином. Як бачите, ми маємо комбіновані кольори, такий світлий кремовий та червоний, з такою величезною панорамою. Такий надзвичайно цікавий щиток приборів для водія. Така кнопка запуску. На жаль, немає ключів, не зможу завести. Фірмовий годинник від Porsche. Ми маємо тут один екран, тут екран. Тут маємо налаштування клімат-контролем, два підстаканники таких цікавих, невеличкий бардачок, але можна підзаряджати, безпровідна зарядка є. Також невеличкий бардачок. А ось акселератор перемикання передач. Подивіться, як виконаний цікаво. Такий максимальний мінімалізм даного автомобіля. Якщо вам цікаво даний автомобіль, звертайтесь до компанії ZvigerAuto, ми з радістю вам допоможемо підібрати саме електричні спорткари. Дорогі друзі, а як вам ось такий представник американського автопрому від компанії Lucid? Електричний автомобіль люкс класу 22 року. Має ось такий білий колір, панораму. Надзвичайно інноваційний та цікавий автомобіль Lucid Air. Але, на жаль, він закритий, я не можу вам відкрити. Зовні видно, що є безліч камер, камера на зеркалі заднього виду, парктроніки, сенсор руху, який щитує все, от другий сенсор, камера спереді. Просто подивіться, сенсор тут на лобовому склі. Автомобіль 22 року в білому кольорі, ось такий має вигляд. Подивіться. Це також яскравий представник електричних автомобілів від американського автопрому. Дорогі друзі, дивіться, який чудовий EV6 від компанії Kia. В такому гарному кольорі, темно-синьому, без хрому, всі елементи декору в чорному глянці. Дуже потужно так виглядає даний автомобіль на таких гарних дисках. Подивіться, які чудові колеса 21-го радіусу. Автомобіль максимально також інноваційний. Це вже так зрозуміло, що всі електричні автомобілі дуже-дуже запаковано опцій, дуже багато в автомобілях цих. Kia EV6 2023 року. Ось так виглядає даний красень. Дивіться, такі два кольори: темно-синій та чорний глянець. Ось так автомобіль виглядає зсередини. Подивіться, будь ласка, ми маємо комбіновану шкіру, напевно, але така дубова вона трошки насправді, з алькантарою. І такі ось стрічки зеленого кольору, що свідчать про те, що це електричний автомобіль. Водія зустрічає ось таке вже оновлене кермо від компанії Kia. Такий величезний просто Екран налаштувань. Ось так виконана панель передня у даного автомобіля, ось в такому дизайні. Подивіться, будь ласка. Автомобіль запускається ось так з кнопки. Маємо вентиляцію сидінь, підігрів сидінь та підігрів руля. Ось так виглядають величезні просто екрани. Запас автомобіля 39%. Автомобіль проїхав 7135 миль. Ось так, подивіться, тут ми маємо безпровідну зарядку для мобільних телефонів. Такий невеличкий підлокітник. Коробка передач перемикається ось таким чином. Взагалі ось можна вімкнути камери і подивитися машину по колу. Подивіться, як можна глянути, що відбувається навколо даного автомобіля. Дуже багато місця є знизу, можна навіть туди прям портфель якийсь поставити або сумку і не буде заважати. Безліч роз'ємів для зарядки телефонів. Подивіться, будь ласка, які гарні сидіння GT, виконані ось такі ковши з боковою підтримкою, комбінована тканина з кожею, з таким ось зеленим декоративним елементом, стрічка маємо також зелену. Дуже-дуже гарно виглядає. Автомобіль має люк чорного кольору. Давайте заглянемо під капот та в багажник. Фірмова зарядний пристрій від компанії Kia. Ось такі прикольні такі коврики, вони гумові, 3D прям. І наперед, і назад. Тканинні коврики ми маємо. Тут у нас що? Є доступ до акумулятора, напевно, з автомобіля. І ось такий сам багажник. Спереді у автомобіля ми можемо побачити з вами підкапотний простір. Всі елементи закриті таким ось пластиком. Але чудово видно, що автомобіль дуже-дуже в гарному стані. Подивіться, майже немає бруду. Тому, дорогі друзі, ось такий чудовий EV6 від компанії Kia 23-го року може стати вашим. Якщо ви звернетесь в компанію ZvigerAuto, ми більш детальніше розповімо вам, як саме придбати автомобіль з аукціону. Отже, дорогі друзі, ми сьогодні з вами розглянули ще один сегмент автомобілів, які пропонують нам автомобільні аукціони Америки. Якщо дане відео для вас було цікаве та корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал ZvigerAuto. Також, якщо ви бажаєте придбати собі автомобіль з Америки, в описі даного відео ви можете знайти контакти, по яким можете зв'язатись з нашими Працівниками, які з радістю допоможуть вам підібрати, придбати, доставити та розмитнити автомобіль саме для вас. Тому, дорогі друзі, компанія ZvigerAuto – це саме та компанія, яка допоможе вам в придбанні автомобілів з Америки. Я особисто бажаю вам всім вдалого дня та гарних покупок. До зустрічі, до нових відео.